Всім привіт! Це західна частина України, а саме Рівненщина, Демидівка. Я знаходжуся в своєму старенькому сараю. Ось позаду мене дошка. Вичищаю клітку, роблю санітарний день, тому що, дивіться, чорні стіни, все чорне. Я там вже повичищала, зараз хочу ще побілити хоча б ту частинку. Потім перейду до дівчульки і так буду частинками, тому що за один раз це, ну, трошки мені тяжкувато буде. І <laughs> на думку всіх е, таких, які не задіяні з Ютубом, дуже багато, ну, не всіх, дуже багато людей, е, на думку їх, що е, українські блогери, ютубери е, гребуть лопатою золото з Ютуба. Так що зараз я вам покажу. Ось такі, ось такі сільські блогери гребуть золото. Ну, звичайно, не жаліюся, це мій вибір, моє життя, ну, але ось так. Просто останнім часом м- заходжу в коментарі до інших знайомих, і там такі коментарі, що та ви, та ви дуже багато заробляєте. Ну, та, якщо б ми заробляли, в мене б такого сарая так точно не було. Так що всім гарного дня, а я пішла далі працювати. Е, зараз буду посипати йодокліном, мені дуже він подобається, такий запах тоді в сараю йоду. Ну, трішки дезінфекції не помішає. Посиплю, потім побілю і знову посиплю, коли вже застелю. І ось так. Це не реклама, це просто хочу великий купити мішок. Тільки е, читала, що дуже багато є підробок. Є йодоклін і кліно, кліноксан, чи що, що воно підсушує. От, особливо, коли бройлери є, то дуже добре. Ну, і для поросят також. І воно не шкодить е, тваринам дуже, ну, мені подобається вже. Ось коли я купила, тут буквально жменьку треба, то вже граминка. сто чотири гривні я заплатила за кілограм, але коли десять кілограм купляєш, то я дивилася дешевше, набагато дешевше. Ну, з пересилкою воно майже однаково, але все рівно трішки дешевше. Так що зараз трішки підсиплю і будемо далі працювати. Ну, ось підсипали трішки по стінах, зараз воно побуде, бо вапно поставила, щоб за... замочилося. Ну і хіба це не весна? Лютий місяць, троянди, дивіться, повипускали молоді пагінці. Це капець. Оце у нас погода. Щойно був, було сонечко, а зараз вже град. Ну, вітер у нас сьогодні такий, що це взагалі.
Ну ось, побілила стіни геть доверху. Тут все чистенько, трішки поляпала на підлозі. Сьогодні не буду застеляти, вже нехай просохне, висохне добре, а тоді буду запускати. Ось там скільки павутини. Тут же гарненько, правда, вона ще мокра, не висохла, але завтра буде чистенько, сухенько. Зараз така погода, що тільки, як то кажеться, по хлівах десь е, працювати. Так що он, помічниця моя одно все вихрукує, винюхає, хоче мені допомогти. Що ти? <laughs> Ось так. Е, хотіла, хотіла ще сказати вам, що на думку все-таки багатьох людей, що люди, які живуть в селі, вони багато заробляють на Ютубі. Якби не, не бути ось таким, своїм трудом, своїми силами, своєю працею, чи ти, де б ти не був, ніхто таких мільйонів і тисяч не заробить. Тільки своєю головою, своєю, своїм напором, своєю силою ти працюєш. І без оцих ой, кізяків, <laughs> вибачте, звісно, хто живе в селі, без города, без якоїсь скотини, без якоїсь птички, ти нічого не будеш мати. А так як ми хочемо мати, ми трудимося, ми працюємо, ми стараємося. І, звичайно, я ділюся з вами. Так що дякую вам величезно за вашу підтримку, тепло, доброту. Ви в мене найкращі, просто найкращі. <laughs> Я дуже задоволена, що в мене така, хоч невеличка, але аудиторія є. І ось так, ось така я закалапецька, на ось це вам називається село. Поки вигрібла, поки підшкребла, поки побілила, поки туди, поки сюди. І не думайте, що це тільки сьогодні. Це кожного дня щось потихеньку, по чуть-чуть. Подвір'я велике, там хочеться підшкребти, там хочеться підгребти. Звичайно, взимку такої на, на подвір'ї, на, роб... на дворі не поробиш, але поки є нагода, зараз працюємо трішки в хлівах. <clears throat> Там, де кури в мене, мені треба підщекатурити. Це з часом хочу, хоч і старенький хлів, ну, допоки хочеться його трішки приокультурити, щоб ніякий не щур, не миш, нічого не, не залізло, хочеться його трішки заляти, тому що тут під свиньми залято, а ось там взагалі не залято. Колись була підлога, ну, вона з роками сперхла, згнила, шашлі з'їли і все. Тому там просто земля і насипано е, солома, тирса, хто що я можу, те і насипаю. Ось так. Так що працюємо ще раз, працюємо. Ми привикли працювати. Е, навіть в місті я жила двадцять вісім років в місті, так в місті також треба працювати, щоб щось мати, тому що е, коли не працюєш, ти там не маєш. Коли ти сидиш без роботи, ти звичайний бомж, який ходить і випрошує. Ми не просимо. Я прошу вас лайк. Хто ще не підписався, підписочку. І ось так, так що величезне ще раз вам дякую. Всім бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я, добра. Всього вам самого найкращого. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові. Разом до перемоги. Па-па-па-па.